Друзі, вітаю на каналі. Ви на сільському дворі. У нас тут раночок такий дуже теплий. Курочки доїдають мішанку, у них тепла водичка, а деякі з них купаються. Там у нас є така дерев'яна ванночка. Ми туди насипаємо попіл з котла. І вони кожного дня там купаються. Дуже гарно їм підходить. Вони люблять очищати своє пір'ячко. Якщо є які в них там паразити, то це все дуже гарно очищується. Після цих ванн я помітила, що вони стали крепші, у них гребні червоні стали, і вони почали добре нестися. Ну, не щодня курка несе яйця, а десь через день курка несе яйце. Раніше ми не сипали так багато, у нас і не було багато попілу. А зараз такий період, що майже кожного дня пічку топимо, і попіл є щодня. Тому практикуємо таке зараз і дуже гарно допомагає. На дворі був мінус 6 мороз, і такі стояли дні не один день, а кури в нас неслися незалежно від погоди. Хоча минулого року цього не було. Я їх підгодовувала дуже сильно, робила їм не тільки мішанки, пророщувала зерно, все таке. Тільки тоді помітила, вже почала додавати їм і активні дріжджі, і оце пророщене зерно, і якусь зелень. Тоді був результат. Зараз у мене просто нема часу. У нас майже через день-два котяться козочки, і ми там більше зайняті. Тому курочки оце зранку їдять мішанку, в обід я їм сиплю просто чистого зерна і тепла водичка у них. Оце і весь їхній раціон. Десь щось там шукають, вони знаходять десь щось з кухні, ми висипали якісь очисточки від картопельки, від яблучок, від морковки. Оце весь їхній раціон. Гребні такі гарні, червоні, і несуться вони добре. Питали мене про курочок, чому не показуєте. Так що, друзі, це показала вам курочок. Тут не всі, тому що більшість сидять на гніздах. Уже є, мабуть, штук 10 яєць уже є. Ми збираємо ввечері яйця, коли на інкубацію стати собирати десь раза 3-4 на день, щоб свіженькі були. А зараз вони просто несуться, ввечері беремо відерце і вперед збираємо яйця. Чистимо курям також до підлоги, стараємося вичищати все і дезінфікувати. Дезінфікуємо ми тим, що є. Є попіл, посипаємо все попілом. Є Ізвість на українській мові вапно, тільки погашене, висушене. Присипаємо ним. Десь був дуст, також, що є, тим і дезінфікуємо. Присипаємо зверху соломку, вони вже її, правда, перетрубили трохи ці дні. Коли сильний був мороз, ми до обіду їх не випускали, вони були тут, то тут трошечки так вони натоптали. А так тут взагалі було чисто, тільки одна соломка на землі. Вон, курочка хоче нестися, я їй тут заважаю. Я так двері прикриваю, щоб у них був вхід заходити. Цей сарайчик дуже теплий, тут немає більше ніяких виходів, крім цих дверей. І ми й не хочемо через те, що собачки якісь чужі можуть забігти. Якась кицька не потрібна. Тому вони заходять тільки так, вони вже знають. І яка хоче нестися, заходить і несеться. А ті решта ходять тут. Правда, після